Нарешті просто неба. Після довгої зими закарпатські тенісисти з залів юності перейшли на ґрунтові корти. Цього тижня привід особливий. Федерація тенісу вперше організувала турнір пам'яті видатного тренера Василя Лакатоша.
Цю перемогу я надала йому, ну, присвятила йому, тому що він був дуже добрий, ну, не такий добрий, але він мене підтримував, я з ним їхала на турніри, він був для мене як настоящий тренер.
На цьому турнірі все як у дорослих. Є фаворити. Одна з них – 12-річна Тетяна Дичка. Сьогодні вона друга ракетка України в своєму віці. На турнірі в Ужгороді їй не було рівних. Каже, так навіть не цікаво.
На жаль, ну, не дуже важко, адже зараз я виступаю на Україні, а це для мене було як область, адже багато хто не приїхав, а мали приїхати. Вони, звісно, підтягнулися трошки після того, як ми з ними останнім часом зустрічалися. Вони трошки підтягнулися, але все рівно по рахунку не скажеш, що була якась там заруба. Як
Змагалися 60 спортсменів. Пробували свої сили тенісисти 10, 12 та навіть 17 років. Розігрували 6 золотих медалей. Боротьба була запеклою.
Років 3-4 роки тому назад у нас було занепад серед тенісистів, тому що по ряду об'єктивних причин і федерація не працювала належним чином обласна, і в республіці були федерації питання.
Цього тижня змагання продовжаться. Щоправда, на кортах боротимуться вже ветерани та аматори. Мають приїхати спортсмени з усієї України. Одночасно кращі закарпатські тенісисти відправляться в Одесу на чемпіонат України. До речі, цей турнір планують ще раз провести в Ужгороді до вересня.